Україна готова до розмови про розташування іноземних військ в країні. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Вона додала, що Київ розглядає усі варіанти, які можуть посилити безпеку України.
З нами на зв'язку Єгор Чернєв, це народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітання вам, пане Єгоре, доброго дня.
Вітаємо.
Добрий день.
Ми зараз кажемо про розмову про розташування іноземних військ на території нашої держави загалом. Чи ми можемо сказати, що ми ведемо перемовини або маємо певний дипломатичний контакт стосовно цієї теми з якимись країнами?
Це одна з опцій, яка на сьогоднішній день розглядається. Ви знаєте, що і Макрон навіть не сьогодні, а деякий час назад говорив про те, що можливе застосування чи введення військ, чи розташування військ на території України, французьких, зокрема. Зараз ведуться, ведуться переговори з різними країнами, і Макрон, в принципі, я бачу, що тут виступає таким лідером процесу. Ви бачили, що він нещодавно був у е, Польщі і говорив про те саме з Туском. Тобто зараз шукаються формати, як е, забезпечити справедливий та сталий мир в Україні.
З'явилася заява голови Польського бюро національної безпеки, це так називається, Яцек Севера. В ефірі польського радіо він сказав про те, що польських миротворців в Україні точно і однозначно не буде. І от цікаве пояснення, чи не вперше представник польської влади, офіційної структури, зазначає, що це в тому числі пов'язано з російськими наративами, начебто поляки хочуть вводити війська, аби захоплювати західні області України. От цікаво прокоментував Яцек Севера. Що ви думаєте взагалі з цього приводу? От позиція Польщі сьогодні. До речі, після зустрічі Макрон же був в Польщі нещодавно.
Ну, я думаю, так, це має місце певною мірою, але це точно не основний фактор, який е, може впливати на таке рішення. Так, у нас з Польщею довгі стосунки, і не завжди вони були е, чудовими, щоб не було певних алюзій на те, що було відбувалося в попередні сторіччя, навіть не, не десятиріччя. А, можливо припустити, що це одна з причин. Але я думаю, що інша причина і більш вагома все ж таки через те, що Польща все, все ж таки має свій кордон з Російською Федерацією. І е, у випадку, якщо буде якесь е, зіткнення з е, польськими військовими, Російська Федерація може тиснути і е, на кордон з Польщею, чи в тому числі через Білорусь. Тому тут є певні побоювання, мені здається, від наших партнерів щодо прямого зіткнення не тільки в Україні з їхніми військами, а в тому числі і на прикордонні, і якісь провокації там.
Про допомогу військову ще поговоримо далі. Ми пам'ятаємо, Джо Байден також зауважував на тому, що хотів би ще взяти участь в одному з форматів «Рамштайн», коли всі країни будуть виділяти або обговорювати додаткову допомогу для нашої держави. Наскільки це сьогодні є можливим?
Я знаю, що ведеться, ведуться перемовини, щоб Рамштайн все ж таки відбувся на найвищому рівні лідерів держав. Але більшою мірою це якраз таки залежить від позиції Білого дому, чи готовий, чи зможе Байден приїхати в Європу до кінця своєї каденції. Ну, фактично до кінця цього року, тому що я думаю, що січень – це вже не той час, коли буде можливість. Тому ведуться переговори, подивимося, чи, чи зможуть. Але я, навіть якщо це не відбудеться на рівні лідерів, а відбудеться на рівні міністрів, зараз Рамштайн, знаєте, виконує такі функції більше координації тих зусиль, і між зустрічами все одно відбувається ця координація двадцять чотири на сім між нашими державами.
Пане Єгоре, ще одне запитання. Сьогодні ми отримали інформацію про те, що Сполучені Штати Америки оголосили